Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, в Німеччині сім'я сирійських біженців скоїла загалом щонайменше 110 кримінальних злочинів. Ще декілька важливих новин. Друзі, додивіться це відео до кінця. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, в Німеччині сім'я сирійських біженців скоїла загалом щонайменше 110 кримінальних злочинів. 17-річний уроженець Сирії Халіл за останні 2,5 роки, проведених в Німеччині, скоїв 34 кримінальні злочини. Після жорсткого нападу з ножем у Штутгарті сирійського біженця все-таки відправили під варту. Два брати Халіла наразі перебувають в в'язниці. Його батько і 9 із 10 братів і сестер перебувають на обліку в поліції. Тільки мати і одна сестра, за даними поліції, поки що не скоїли жодних злочинів. Батько Халіла Абд Альмуд приїхав до Німеччини в розпал кризи біженців ще у 2016 році. У Сирії в нього було дві дружини, одна з них, за деякими даними, загинула під час втечі до Німеччини. Взагалі у цього чоловіка багата кримінальна історія в Німеччині, в ній значаться 12 злочинів, 7 з яких пов'язані з насильством. Велика частина насильницьких злочинів спрямована проти його власної доньки, якій він тривалий час взагалі забороняв мати якісь романтичні стосунки. Її молодша сестра Фахрія, незважаючи на 18-річний вік, має за спиною вже 14 кримінальних злочинів. До лютого цього року вона перебувала у в'язниці. Навіть 12-річний Алі з цієї ж родини звинувачується за трьома статтями Кримінального кодексу. Під час судового процесу один із синів Абд Аль-Муді заявив слідчим, що його сім'я вшановує тільки Коран і не поважає закони, ухвалені в Німеччині. Після арешту 17-річного сирійця Халіла, який, нагадаю, скоїв 34 злочини в Німеччині, політики ХДС ХСС закликали дозволити депортацію біженців до Сирії. Халіл напав, нагадаю, з ножем на людей у Штутгарті, поранивши трьох. Наразі він перебуває під вартою. Глава Німеччини Ненсі Фейзер заявила, що ведуться зараз переговори про депортацію біженців до Сирії та Афганістану, але вони ще не завершені. ХДС закликають канцлера Олафа Шольца зробити депортацію порушників закону пріоритетом політики. Щодо депортації, ті українці, наприклад, хто живе в Німеччині, хто слідкує за новинами, ви знаєте, що хоча б за останній рік в Німеччині дуже багато злочинів, пов'язані з сирійцями, афганцями.
Були напади на поліцейських. Чому влада Німеччини так повільно приймає рішення щодо депортації, взагалі не зрозуміло. Вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також ФРН планують спростити здобуття медичної освіти для біженців з України. В попередньому відео я вам казав, що приблизно 1600 лікарів з України, вони подали свої заявки на отримання дозволу на роботу. Отже, уряд ФРН зараз йде українцям на зустріч і розглядає можливість внесення змін до законодавства Німеччини, що й дозволить, якщо закони, звичайно, будуть прийняті, то це дозволить громадянам України продовжити незавершену медичну освіту у вузах ФРН. Раніше, нагадаю, що повідомляли, що з початку війни в Україні принаймні 1674 українських лікарів, біженців, вони подали заявки на отримання ліцензії для роботи в Німеччині. Але ж лише 187 заявок було схвалено. Також загалом німці підтримують скасування державної допомоги, соціальних виплат, тобто непрацевлаштованим громадянам. Так, 56% німців вважають правильним повністю урізати виплати тим, хто отримує соціальну допомогу, якщо вони відмовляються від роботи. Нагадаю, що згідно з опитуванням, ініціативу Лінемана особливо вітають східні німці, це 62%, робітники 73% і виборці, які вважають себе якби прихильниками цієї партії. Також хочу сказати, що міністр юстиції Німеччини Марко Бушман категорично застерігає зараз від поїздок до Росії німців після, ви знаєте, великого обміну ув'язненими, який відбувся минулого тижня. Міністр зазначив, що в Росії вже давно ніхто не почувається в безпеці. Я наполегливо раджу, каже він, не їхати в країну, де ніхто не в безпеці, без крайньої потреби. Він також додав, що не може спростувати побоювання про те, що кремлівський правитель Путін може захопити ще більше іноземців, щоб створити ще більше політичних в'язнів. Також в Німеччині зараз обговорюють, чи варто німецьким солдатам йти захищати Ізраїль. Редеріх Казветер вважає, що німці повинні йти на захист Ізраїлю перед загрозою нападу Ірану. Уряд Німеччини повинен нарешті прокинутись і запропонувати Ізраїлю військову допомогу в обороні. За словами депутата, можна було б відправити до Ізраїлю винищувачі, наприклад, для боротьби з іранськими дронами. Йозеф Шустер, це президент Центральної ради євреїв в Німеччині, також закликає Німеччину стати на бік єврейської держави у військовому плані, якщо це буде необхідно. Колишній голова зовнішньополітичного відомства Європейського парламенту Ельмар Брок дотримується схожої думки. Він каже, що ми не можемо відправляти солдатів до Лівану проти Хезболи, але на думку Брока, Німеччина могла б направити в Червоне море більше кораблів саме для боротьби з хуситами, перехоплювати ракети, забезпечувати безпеку судноплавства і полегшити тим самим становище Ізраїлю та Сполучених Штатів на цьому фронті. І останнє хочу сказати, що Іран погрожує атакувати ізраїльський парламент і офіс Беньяміна Нетаньягу. Питання про те, чи буде Іран знову бомбити Ізраїль, більше не стоїть на порядку денному. Вірніше, питання в тому, коли віддадуть наказ. І зараз є навіть інформація про те, де можуть бути здійснені атаки. Газета Блік повідомляє про 22 цілі, про які Іран оголосив через новинний портал своїх збройних сил. Серед них нафтові та газові родовища у Середземному морі, електростанції на півночі Ізраїлю, військові бази та урядові будівлі в Єрусалимі та Тель-Авіві. Крім того, ціллю Ірану можуть потрапити також три аеропорти та дві гавані. Всі ці об'єкти є найважливішими елементами критичної інфраструктури. Інститут вивчення війни у Вашингтоні бачить стратегію за цими загрозами з боку Ірану. Ці цілі розкидані по всій країні, і цілком ймовірно, що ісламський режим хоче саме змусити Ізраїль розгорнути системи ППО на великій території, тим самим зменшити якби цілісність оборони. Проблема, звичайно, для Ізраїлю полягає також в тому, що загроза ракетних обстрілів походить не лише від Ірану, а й від Хезболи, тобто в Лівані загроза це на півночі країни, і Хамасу в секторі Газа, це південний захід, і також хуситів у Ємені на півдні, а також іранські позиції в Сирії на півночі та Іраку на сході. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!